Ісус Христос показав чотири види людських сердець, і тільки одне із них може зробити ваше життя щасливим, благословенним і плодотворним, а інші серця руйнують життя, приносять хвороби, прокляття і смерть. Перше серце – це горде серце, в яке має доступ диявол. Ісус Христос сказав: до кожного, хто слухає Слово про Царство Боже і не розуміє це слово, приходить диявол і краде посіяне в серці його. Горда людина не розуміє і не прикладає зусилля для того, щоб роздумувати над Словом Божим. Вона сфокусована тільки на собі. У гордих підвищена збудливість нервових центрів на особисту перевагу і зневажливе відношення до людей. Думки гордеця виробляють коктейль гормонів, емоцій, хімії, яка протікає через його серце, і разом з цим в його серце входить диявол і краде благословіння. Горді не здатні оцінювати життя як дар Божий і благу схильність людей як чудо, подароване ним. Все сприймається як должне. А це шлях сатани. Серце диявола так само вознеслося, і він в своєму безумстві сказав: «Я Бог», і був скинений з небес. Протестуйте себе, якщо у вас переважає безпідставне самопіднесення, прибільшення своєї гідності, зменшення своїх недоліків, безмірне підвищення своєї особистості, досягнень і зневага до інших людей, ігнорування чужих цінностей, то у вас тече диявольська біохімія. Він наклепник, сплетник, звабник, брехун і крадій. Ви жадаєте отримувати безкінечне підтвердження особистої цінності, краси, але гордість – це сама дорога корона в світі. Сатана втратив все через гордість і безумство. Він штовхає вас претендувати на те, чого у вас немає. Горде серце являється одним із самих великих джерел страждань, болі, втрати і зруйнованих відносин. Гордість по праву відкриває чорний список людських пороків. Боячись викриття, ви стаєте мнітільним, тривожним, ем, ранимим, образливим, агресивним, нервовим, словом жалюгідним, нещасним. Залишившись зовнішньої підтримки, ви моментально здуваєтесь, як повітряна кулька.
Горді люди здатні рядитися в тисячі обліків, і саме обманчиве з яких, по переконанню лікарів, це смирення. Адже сам сатана, він приймає вид ангела світла. І зовні ви виглядаєте, видаєте себе за святого, за праведного, але через ваше серце протікають диявольські емоції в вигляді негативних хімічних реакцій, які приносять хвороби, прокляття і смерть. Отримати свободу від диявола можна тільки через смирення і послушання Божому Слову. Ісус Христос перед своєю казню на хресті сказав: «Нині диявол буде вигнаний геть». Ісус змирив себе сам, був слухняним Отцю Небесному до хресної смерті. Тому Бог припідніс його вище всіх, а диявол, смерть і пекло потерпіли крах. Амінь.